Розглянемо переваги раннього фідбеку від стейкхолдерів, зацікавлених облич. Ранній фідбек дозволяє, ну, по-перше, що це таке? Це комунікація, це спілкування із зацікавленими обличчями, щоб запобігти якимсь багам, якимсь проблемам, проблемам якості. Тобто, якщо ми будемо постійно спілкуватися, щось уточнювати або в коментарях, або на мітингах, то ми можемо запобігти дорогостоящим переробкам, зриву дедлайнів та просто зриву якогось релізу, наприклад, провалу. Ми можемо комунікувати зі стейкхолдерами на всіх етапах SDLC, щоб попередити якісь непорозуміння, щоб краще зрозуміти вимоги. Основні два моменти для команди, чому важливий фідбек від зацікавлених облич, зворотній зв'язок, щоб краще команда зрозуміла, що розробляється, а також щоб зрозуміти саме пріоритети стейкхолдерів, що за чим краще розробляти, а також щоб запобігти всім вищенаведеним ризикам, щоб якомога якісніше розробляти продукт без якихось непорозумінь і так далі.